Привіт! Я Коновчук Анна Олександрівна, здобувачка освіти Кельменецького професійного ліцею, групи номер сорок шість, кухар-кондитер. Доводячи правильність свого життєвого вибору професії, радо презентую вам свій навчальний заклад. Кельменецький професійний ліцей – це місце, де вміло поєднується виховання, теорія і практика. Тут панує щира, невимушена атмосфера, а пріоритетом є рівність у відносинах, дружність у стосунках, взаємоповага у спілкуванні. В ліцеї готують спеціалістів важливих робітничих професій, тих, хто вміє сіяти і збирати врожай, хто фантазує і креативно мислить, хто смажить і випікає, хто цінує рідну землю і дбає про добробут поколінь. Це трактористи-машиністи сільськогосподарського виробництва, і кухарі-кондитери, і слюсарі-ремонтники, кравці та водії автотранспортних засобів. Впродовж років навчання у стінах рідного ліцею ми не лише здобуваємо омріяний фах, а й вчимося бути дружніми, щирими та відповідальними, радіємо власним здобуткам та досягненням одне одного, піклуємося про фізичний та емоційний стан, розвиваємося, йдемо в ногу з часом, набуваємо неоціненного досвіду у спілкуванні як з однолітками, так і з партнерами закладу. Словом, це той куточок рідної Кельменеччини, куди ми завжди повертатимемось із радістю та вдячністю.
Я особисто обрала професію кухаря-кондитера і розповім чому. Як сказав один філософ, те, чого ми навчаємося із задоволенням, ми ніколи не забуваємо. Саме професію кулінара я здобуваю залюбки. Адже погодьтеся, кожен з нас любить смачно поїсти. Але для кожного з нас важливо, щоб їжа була не тільки смачною, а й корисною, а також мала естетичний вигляд та приваблювала своїм надзвичайним ароматом. Я б навіть сказала, що кулінарія – це окремий вид мистецтва. Подібно до того, як художник поєднує барви фарб та їх відтінки, кухар експериментує із поєднанням продуктів та їх смаковими якостями. І робить це кожен спеціаліст по-своєму, в залежності від фантазії та набутих знань. А це, повірте, досить нелегко. Кухар – це саме та людина, яка дарує людям радість, покращує настрій, приготувавши улюблену страву чи смачний десерт. Сьогодні дозвольте продемонструвати вам майстер-клас із приготуванням духмяного гарбузового хліба. Для цього нам знадобиться борошно, цукор, сіль, олія, дріжджі, фреш з гарбуза, яйця, гарбузове насіння. Коли на небі зорі загоряться, ступити має свято на поріг. Ми починаємо готувати щастя так, як готуємо цей незвичайний хліб. Багато літ його ми вже готуємо, і з кожним роком кращим він стає. Сьогодні вам рецепт ми подаруємо, щоб ви могли приготувати і своє. Щоб щастя починати готувати, по-перше, необхідно кожен раз гарне здоров'я у вашім домі мати і віру в те, що все буде гаразд. Побільш натхнення у заміс добавте і добрий настрій в ньому замісіть. Підходите, за усмішку поставте, а зверху добротою притрусіть.
Біла паляниця, це вам не дрібниця, де немає хліба, та нема обіда, де хороший пекар, не потрібен лікар, кожен день як свято і пісень багато. Добрі люди, Україну, завітайте у гостину, всіх запросимо до столу, добрий день і в добрий час, а духмяна паляниця серед столу, як годиться, на пічасті рушникові, щоб усе було гаразд.
Коли зросте заміс довіри в себе, любові й ніжності до нього домішай.
На пічасім рушникові, щоб усе було гаразд.
А до готовності кому і скільки треба, на теплоті сердечній випікай.
Де працює пекар, навіть взимку спека, в тих містах і селах дітлахи веселі, в них рум'яні лиця, наче паляниця, голова
Цей хліб смакує в свято і не тільки. У будні трішки теж не поміша. Вживати щастя можна рівно стільки, скільки бажають серце і душа. Нехай смакує, тобто хай щастить!
Добрі люди в Україну, завітайте у гостину, всіх запросимо до столу, добрий день і добрий час.